Кузьма публічно став на підтримку Віктора Януковича. Він казав, що, мовляв, йому ближча позиція Януковича, бо вона більш конкретна. І через це Андрій став жертвою критики, йому надходили серйозні погрози, через що він навіть був змушений носити із собою зброю. Рідні його, звісно, підтримували у цей важкий період, і його бабуся Марійка тоді дала гарну пораду. Вона сказала, що через 3-4 місяці все затихне, люди почнуть інакше на все дивитися, і тоді він всім про все розкаже. І з часом він дійсно все пояснив.
Він просто свої домовленості виконував з Інтером, на якому він працював, і, чесно кажучи, він просто не думав, не задумався за тим, що він це робить, що він робить.
Як виявилося, Кузьма мусив підтримати Януковича. У нього тоді був контракт з тоді провладним каналом «Інтер», на якому він працював ведучим. Їм чітко сказали, або ви йдете підтримувати, або ні, і на 4 роки вам закриті виходи на радіо і телебачення. Тобто фактично Кузьма на 4 роки випав би з усіх ефірів і перестав існувати. Тому вибору у нього не було. Та ці події змусили Андрія переосмислити свою позицію, і з того часу він відсторонився від публічної підтримки будь-яких політиків. Він в цілому вважав, що всі політики однакові, і ті, хто йде у велику політику, хочуть одного – це влада і великі гроші. І абсолютно не думають про народ. Коли почався Євромайдан у грудні 2013 року, Кузьма казав, що декларує свою підтримку людям на Майдані, які повстали проти тодішньої влади, але негативно ставиться до опозиції. Він допомагав мітингувальникам дровами, їжею, медикаментами. А з початку анексії Криму та війни на сході України він завжди підтримував військових фінансово і морально, і дуже часто їздив до хлопців на фронт. Кузьма Скрябін вірив, що нейтральним бути не можна, бо війна не може бути на якійсь певній частині території. Якщо вона приходить, то це біда для всіх.
Просто зневажаю і хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі то, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках.
Тоді, у 2014 році, він казав, що нічого доброго з тої війни не буде і що можна було її не допустити, але це зробили, а отже на цьому хтось наживається і це комусь вигідно.